Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі ножиці кущоріз від компанії Bosch, а саме серії ді ай вай модель EasyShear. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас присутній кабель для заряджання інструменту типу ю ес бі, міні-ю ес бі. Є у нас ножиці для трави та ножиці для кущів, котрі легко замінити на самому інструменті, який, звісно, також іде у комплекті. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга вбудованого акумулятору три цілих шість десятих вольти, вага інструменту нуль цілих п'ятдесят три сотих кілограми, габарити триста тридцять вісім на сто вісімдесят чотири на дев'яносто шість міліметрів, гарантія від виробника двадцять чотири місяці та додатково дванадцять за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Бачимо те, що у нас акумуляторний блок вбудований в самі ножиці. Орієнтовна тривалість роботи на одному повному заряді акумулятору дві з половиною години або двадцять квадратних метрів безпосередньо кущів. Якщо ми будемо займатися обріз-, обрізкою кущів, то ми будемо використовувати дванадцятисантиметровий ніж відповідно для цього. Відстань між зубцями в даному ножі складає вісім міліметрів. Якщо ми використовуємо ніж для трави, відповідно це буде десятисантиметровий ніж. Для трави ніж ми використовуємо, якщо, наприклад, будемо доглядати за нашою клумбою та нам потрібно якісь декоративні елементи обережненько, гарно підрізати. Ніж для кущів, відповідно, використовуємо для оформлення, дизайнерського оформлення чи просто догляду за вашою присадибною ділянкою. Переходячи безпосередньо до самих ножиць, хотілося б ще акцентувати увагу на їхньому функціоналі. Коли інструмент заряджений, у нас горить зелений індикатор, відповідно, інструмент готовий до роботи. Під час заряджання, відповідно, буде інший світловий індикатор, сигналізуючий про те, що інструмент заряджається. Для того, щоб замінити витратний матеріал, достатньо натиснути на важіль в нижній частині корпусу, посунути кришку. Після цього можна встановити саме той тип ножів, котрі нам необхідні. Для цього у нас є спеціальний паз. Відповідно, ніж лягає на своє місце, після чого вже можна закрити його кришкою. Все. Інструмент готовий до роботи. Отже, як висновок, маємо досить компактні, універсальні ножиці кущоріз, тобто універсальний інструмент для догляду за вашим екстер'єром, тобто для догляду за вашою присадибною ділянкою, її оформлення тощо.
На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. А повірте, такий для вас знайдеться. Подякував за перегляд, підпишіться, поставте вподобайку, зазирніть у коментарі. Там може бути щось цікаве саме для вас. До побачення!